Хочеться поділитися з вами невеликими роздумами на уривок з послання від Якова, а конкретно на Якова перший розділ, перший, дякую, перший вісімнадцятий вірш. Але перед цим е, хочу сказати декілька слів про саме послання е, від Якова і про його таку особливість, дуже велике практичне застосування. Е, у посланні від Якова ми бачимо заклик до вірних послідовників Ісуса бути не просто слухачами, ті, хто слухають Слово, а й виконавцями, виконавцями Його Слова. І без сумніву, для того, аби бути його виконавцями, треба знати його Слово, не просто те, про що там написано, а знати, як його виконувати і як його використовувати в своєму житті. Багато християн вважають, що це послання доволі складним, тому що лише у сто восьми віршах є приблизно шістдесят зобов'язань, які вкладає Яків виконувати. Він зосереджується на істинних словах Ісуса, на Нагорній проповіді та спонукає нас діяти відповідно до Його вчень. Отже, давайте прочитаємо цей уривок, Якова, перший розділ, з першого по дванадцятий вірш. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє, і буде вам йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. А понижений брат нехай хвалиться висок... високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний, бо сонце зійшло зі спекою, і траву просушило, і віддав цвіт її, і зникла краса її виду. Так само зів'яне і багатий на дорогах своїх. Блажена людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробуваний, дістане вінець життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Протягом всього уривку Яків говорить про випробування наші, що таке випробування і що вони нам дають. І перший пункт, який я виділив, це те, що випробування неминучі. В другому вірші ми бачимо, що вважайте для себе за радість, коли на долю вашу випробування різні йдуть. Тут ми бачимо, що Яків стверджує, що кожному з нас будуть дані якісь випробування для того, аби ми ствердились в нашому житті. Тоді з'являється запитання, а якщо вони неминучі, то навіщо вони нам? Навіщо в нашому житті ці важкі ситуації, коли потрібно робити те, що ми не хочемо? Особисто мені важко, коли є цей важкий час робити важкі для мене речі.
І другий пункт – це відповідь на запитання, те, що випробування корисні. Бо далі ми бачимо, що Яків говорить про те, що ми отримаємо від цих випробувань. Бо, як знаєте ви, що віра проходить через випробування, надає терпіння, нехай ваше терпіння якнайшвидше для себе виявиться у всьому, що робите. Тож ви зможете стати досконалим, віддавши, щоб нічого вам не бракувало. Та дванадцятий вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінець життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Ми бачимо, що випробування дані не просто так для нас, а для того, щоб ми впевнювались в ньому. Віра, що приходить через випробування, народжує терпіння і дає впевненість в того, хто дає нам цю силу та мудрості проходити ці ситуації. Дуже схоже з аналогією з мечем. Для того, аби меч був прочним та сильним, його декілька разів мають пройти через піч та загартувати цей метал, заради якого, за допомогою якого робиться цей меч. І третій пункт – це випробування показують нашу потребу в Божій мудрості. У п'ятому вірші написано: «А якщо кому з вас не стане мудрості, нехай просить від Господа, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона дана йому». Господь не дає в наше життя ситуації, які ми не можемо пройти без нього. Але ці ситуації мають показати, мають показати нам нашу потребу та залежність від Божої мудрості. І Божа мудрість – це про знання Його Слова та наскільки ми живемо по Біблії та знаємо, що там написано. Коли ми знаємо, що в Слові написано про ті або інші речі, коли ми знаємо, як Біблія відноситься до гріх і що вона каже про нього. І написано: просіть Божої мудрості, знаючи, що Його, знаючи Його Слово, знаючи Його, Господа, якщо ти перебуваєш в ньому, то ти хочеш те ж саме, що і Він. І тоді Він буде це давати. В Івана п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш написано: «Коли ж у мені перебуваєте, ви будете, а мої слова позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Коли ми перебуваємо в Господі, то у нас ті ж самі потреби. Ми хочемо працювати і робити все для слави Божої. І четвертий пункт – це випробування мають, можуть мати неочікуваний прояв. Не тільки труднощі, а й благословіння. Дев'ятий, дев'ятий вірш, з дев'ятого по одинадцятий вірш ми бачимо історію про двох людей, які про багатого, як написано, понижений своїм, як проміне той світ, ой, нехай хвалиться своєю високістю своєю.
Для когось випробування може бути і благословіння, коли ми отримуємо велику там кількість грошей, ми можемо цей комфорт і ці гроші можуть стати для нас ідолом. Коли ми працюємо, працюємо і робимо все для того, аби отримувати наше багатство, для того, аби утвердитись в своєму комфорті. Гроші – це інструмент, який може дати нам можливість служити іншим людям. І Яків каже, що наші багатства тут тимчасові. У нас успіх, комфорт може стати ідолом. І нам потрібно завжди дивитися, чи робимо це для інші речі для своєї слави, чи для Божої слави. І п'ятий пункт випробування виявляє собі глибокі мотиви нашого серця. Далі ми бачимо тринадцятий-п'ятнадцятий вірш. «Випробований хай не каже ні, ніхто, я від Бога спокушений, бо Бог злом, злом не спокушається, і нікого він сам не спокушає. Але Господь спокушається, але кожен спокушається, як надихається і зводить пожадливості власної. Пожадливість, потом, значивши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Наші мотиви – це те, заради ми чого робимо ті або інші речі. Наші мотиви є нашим рушійним апаратом і дають нам можливості робити щось інше. Чи я роблю цей мотив для ради себе, для ради свого комфорту, чи я роблю е, що, е, задачі для Божої слави. Які можна зробити застосування у уривку Якова? Перше, ми повинні бути чесним щодо того, що що спокуси і випробування відкривають нам про нас. Хочеться зачитати вірш від Івана, перший розділ з восьмого по десятий вірш. «Якщо ж ми стверджуємо, що не маємо гріха, то обурюємо самі себе. Це означає, що не маємо нас правди. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Всевишній справедливий і праведний прощає їх і очищає нам від всілякої неправди. Якщо ж ми кажемо, що ми не вчинили гріха, то робимо з нього брехуна, і послання його не в наших серцях». І ключове, це не потрібно само е, виправдатись за те, що ми зробили ті або інші речі. І друге, ми повинні визна, е, визнати, що та жити відповідно до істини, що ми відповідальні за свої дії, за свої думки. І на сам кінець хочеться прочитати один уривок з послання від Римлян, п'ятий розділ, третій, п'ятий вірш. І більше того, що ми радіємо з наших страждань, бо знаємо, що страждання породжують терпіння, терпіння породжують стійкість, а стійкість, в свою чергу, приносить надію. Надія ж нас ніколи не розчарує, то любов Божа вилилась в наших серцях через Святого Духа, який був даний ним.
Господь помер за нас на хресті, за наші гріхи. І Слово Боже дає нам надію, що в майбутньому будемо з Ним, будемо мати вічне життя. І Господь дає силу та мудрість проживати наші життєві ситуації з Ним. Беручи хрест, слідуючи за Ісусом, ми можемо мати надію в те, що Він буде з нами. Тому давайте, церква, помолимося за те, що Господь з нами, Він дає нам силу проходити ситуації в такий важкий час. Батько Небесний, дякую Тобі за те, що Ти з нами, дякую за те, що Ти помер за мене, за мої гріхи. І тепер я маю надію на вічне життя, за те, що Ти любиш нас, і ми можемо всі свої проблеми, всі свої труднощі направляти до Тебе. Дякую, що даєш відповіді, відкриваєш. І, Господи, давай сили та мудрості завжди оцінювати те, що ми робимо, чи ми робимо заради своєї слави, чи заради того, аби прославити Тебе. Господи, дякую Тобі за Твою любов. Амінь.